Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємося у Solvency II в Україні. І, зокрема, у таку важливу штуку, як ORSA.
Так, власна оцінка ризиків та платоспроможності.
Саме так. Дедлайн імплементації 2027 рік, а зараз у нас травень 2025. Тож саме час розібратись. Дивимось на директиву 2009/138 EC. Отже, що це таке, ця ORSA? І чому вона настільки важлива для українських страховиків?
Доброго дня. Ну, дивіться, ORSA – це, знаєте, не просто ще один звіт для регулятора. От стаття 45 директиви чітко каже, це ключовий компонент системи управління страховика.
Ключовий компонент.
Саме так. Власне, це такий постійний процес. Компанія повинна показати, що вона глибоко розуміє свої ризики, всі суттєві ризики, і що в неї, відповідно, є капітал для їх покриття. І це не тільки про зараз, а й про майбутнє. Тобто це значно ширше, ніж просто стандартні розрахунки капіталу.
Ага, тобто це такий погляд зсередини на свої ж ризики і капітал. А що конкретно вимагає стаття 45, от на практиці для наших страховиків?
Ну, по-перше, стаття 45 вимагає створити процес, який, скажімо так, не існує окремо. Він має бути повністю інтегрований в бізнес-стратегію і впливати на прийняття рішень.
Тобто не формальність.
Абсолютно. І в рамках цього процесу компанія мусить оцінювати, декілька ключових речей. По-перше, загальні потреби в платоспроможності. І тут важливо врахувати свій унікальний профіль ризику, затверджені ліміти толерантності до нього і, звісно, бізнес-стратегію.
Тобто кожна компанія має дивитися на себе, не просто брати готову формулу.
Саме так. Індивідуально. По-друге, треба постійно перевіряти, чи відповідає компанія регуляторним вимогам до капіталу, маю на увазі SCR та MCR. Ну і, звісно, чи адекватні технічні резерви.
SCR, MCR, резерви. Зрозуміло.
І по-третє, що теж дуже важливо, компанії мають аналізувати, а наскільки їхній реальний профіль ризику може відхилятись від тих припущень, на яких базується розрахунок SCR. І це стосується як стандартної формули, так і внутрішніх моделей, якщо вони є.
Цікаво, а як часто треба проводити таку, всеохопну оцінку? Це раз на рік?
Директива каже, щонайменше раз на рік. Але, і це я б сказав критично, стаття 45.1 вимагає робити оцінку негайно, одразу ж після будь-якої суттєвої зміни у профілі ризику компанії.
Негайно. Прямо от суттєво щось змінилось і одразу переоцінка. Чому такий акцент?
Ну, бачите, це підкреслює, що ORSA – це не статична вправа. Ризики ж не чекають кінця звітного періоду, правда? Тому негайна переоцінка – це гарантія, що компанія завжди, адекватно оцінює свій стан. І що її капітал і стратегія відповідають реальним ризикам. Це, власне, мінімізує ймовірність несподіваних проблем з платоспроможністю.
Все це має бути належно задокументовано.
Ага.
І хоча стаття 45 більше про сам процес, то стаття 35 вже говорить, що результати ORSA – це частина інформації для наглядового органу. А стаття 36 підтверджує, наглядові органи перевіряють адекватність ORSA – це частина їхнього регулярного нагляду, СРЕП.
Отже, регулятор це бачить і оцінює. І це підводить нас до питання, наскільки глибоко ORSA має аналізувати різні сценарії, стрес-тести?
Отак, досить глибоко. Наприклад, стаття 45.2а вимагає оцінювати відповідність капіталу, скажімо, з урахуванням і без урахування певних коригувань. Якщо компанія їх застосовує, звісно, маю на увазі коригування на відповідність чи волатильність.
Навіть так?
Ба більше, треба оцінити вплив сценарію, коли ці коригування, просто дорівнюють нулю. Це показує реальну стійкість компанії до несприятливих умов, її, так би мовити, запас міцності.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи для українських страховиків, дедлайн 2027 наближається. Що це все означає для них от прямо зараз, на практиці? Які головні кроки?
Це, власне, фундаментальний зсув у підходах. ORSA вимагає, щоб управління ризиками та капіталом було вплетене, буквально в саму тканину бізнесу. Це точно не робота одного відділу актуарного чи ризик-менеджменту.
Тобто це справа всієї компанії?
Саме так, це вимагає залучення всіх ключових функцій. І, що важливо, чіткої відповідальності з боку керівництва адміністративного, управлінського чи наглядового органу. Про це говорить стаття 45.1. Це змушує компанії діяти проактивно, формувати стратегію навколо свого ризик-апетиту, а не просто реагувати на проблеми.
Проактивність замість реактивності.
Точно. І ще важливий момент – пропорційність. Глибина ORSA має відповідати розміру компанії та складності її ризиків. Ну і, звісно, ORSA тісно пов'язана з іншими елементами. Загальною системою управління ризиками – це стаття 44, і для тих, хто використовує внутрішні моделі, з розподілом капіталу стаття 120.
Добре, ми розглянули ключові вимоги до ORSA в рамках Solvency II. Вимальовується така картина. Це динамічна, орієнтована на майбутнє оцінка, і вона, схоже, стає просто серцем системи управління страховика.
Безумовно. Мені здається, найцікавіше тут саме вимога інтеграції. ORSA змушує дивитись на бізнес цілісно, де ризики, капітал, стратегія – все це нерозривно пов'язане. Це вже не просто порахувати цифри, це про розуміння причин, чому саме такий профіль ризику, чому саме така позиція платоспроможності.
Глибше розуміння чому. Яка тоді й фінальна думка для наших страховиків, які от зараз працюють над впровадженням до 27-го року?
Ну, я б запропонував замислитись ось над чим.
Як побудова дійсно надійного інтегрованого процесу ORSA може стати не лише виконанням вимоги регулятора, а й, можливо, потужним інструментом. Інструментом для кращих стратегічних рішень, для ефективнішого управління капіталом і, що теж важливо, для зміцнення довіри. Довіри стейкхолдерів в умовах трансформації українського ринку. Як вам така думка?